За всі двадцять вісім років свого перебування на острові Робінзон Крузо жодного разу не бажає, не думає побачити самого себе у дзеркалі, своє відображення у дзеркалі. Ви скажете, у нього не було дзеркала. Але у нього були різні металеві предмети, які можна було б натерти і побачити. Можна себе, своє відображення побачити у воді. Тобто це можливо. Але Робінзон Крузо в романі взагалі це не згадує. Про що може свідчити цей факт? Він свідчить про те, що у Робінзона Крузо не було бажання зазирнути всередину себе, пізнати самого себе. У нього було відсутнє, відсутнє оцей критичне, критичний погляд на самого себе. Разом з тим, Робінзон Крузо всі двадцять, ну, до п'ятниці, до, до зустрічі з п'ятниці, постійно скаржиться на, на те, що йому бракує людського товариства. Якби Робінзон Крузо зазирнув в самого себе, то він би усвідомив, що привіз з собою на острів цілу цивілізацію, протестантське, е, протестантську релігію, англійське суспільство сімнадцятого віку. Е, життя на острові – це таке збільшуване скло. Ми, читачі, дивимось на Робінзона Крузо через це збільшуване скло і можемо легко побачити, що Крузо на острові не один, що е, у Робінзону Крузо була притаманна ілюзія безлюдного острову, а насправді він привіз з собою цілу цивілізацію. На мій погляд, якби е, Крузо мав більше оцього усвідомлення, цього е, прагнення пізнати самого себе, з'ясувати, хто ти, то він би зміг скористатись тими надзвичайними, раритетними можливостями, які подарувало, подарував йому острів, життя на острові. Адже там він, як людина, він міг би насолоджуватись, смакувати звільнення від е, впливу своїх батьків, від е, впливу релігії, від впливу суспільства, того суспільства, де він народився і виріс.
Робінзон Крузо міг би насолоджуватися е, свободою, своєю волею, але натомість він багато-багато років лише виживає, працює і страждає, що поруч нема людей.